У центрі Вінниці проходить всеукраїнський захід на підтримку військових, зниклих безвісти, військовополонених захисників, медиків та їхніх родин. Сьогодні для вінничан та гостей міста організували практичні тренінги з першої домедичної допомоги, тактичної медицини, мінної безпеки та чимало інших тренінгів. А ще сьогодні можна послухати виступи військових, які теж побували в полоні. Ходімо разом глянемо, що сьогодні приготували для вінничан та гостей міста.
На заході згадували не тільки про зниклих захисників, а ще й парамедиків та інших українців, яких забрали в російський полон. Чимало дітей, жінок та чоловіків зібралися у центрі Вінниці для вшанування пам'яті загиблих героїв та жертв теракту в Оленівці. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти у селищі Молодіжному Оленівської селищної ради здійснили теракт проти українських військовополонених, захисників Азовсталі в Маріуполі. Від вибухів на території колишньої Волноваської виправної колонії номер сто двадцять загинуло п'ятдесят три українських полонених, понад сто тридцять поранено. Саме там утримувалися українські герої. Окрім ведучої каналу один плюс один Валентини Хамайко та телеведучого каналу «Київ» В'ячеслава Соломка, на сцену виходили військовослужбовці, волонтерки, захисниці, активістки та інші. Всі вони висловлювали підтримку родинам, які досі чекають на своїх захисників та захисниць. Для всіх гостей заходу організували практичні тренінги, медичний огляд у лікарів, майстер-класи для дітей та польову кухню. До того ж, чимало разів ведучі наголошували, що цей захід не є святом, а можливістю згадати всім про полонених героїв та героїнь України.